Тобто дуже важливо зрозуміти, які страхи стоять за тим, що ви не маєте. Самотність, безгрошів'я, зайва вага, добавте інші проблеми, запити. Що стоїть за цим? Чому людина в цьому зависає? І дуже цінним є запитати себе, які страхи за цим стоять. Наприклад, страх краси, якщо і людина переїдає, тому що в неї, в її картині світу вона спотворюється, коли зайву вагу має. В її картині світу. Це не означає, що повні люди, вони всі некрасиві і взагалі це ніяк може бути не пов'язано саме в вашому випадку, в вашому сприйнятті. Безгрошів'я. Можливо, людина боїться грошей, тому що це стикне її з якимись там ризиками в чомусь. Не мати стосунків. Можливо, стосунки також зроблять її якимось там більш вразливою, або там є певні такі якісь ризики ненадійності чи ще щось. Тобто дуже важливо зрозуміти, які страхи стоять за тим, що ви не маєте. І дуже часто такий аналіз може дати вам відповідь про ваші справжні бажання. Їх дуже важко прийняти, ці відповіді, бо вони зазвичай всупереч йдуть. Бо ви, наприклад, звикли там роками шукати собі чоловіка або жінку, або роками хочете схуднути тощо, але при цьому вам не вдавалося це. А тут вийде, що треба признати, що насправді ви цього і не хочете, що насправді у вас інші бажання. Ну, знаєте, це фактично сказати, що двадцять, тридцять, сорок чи скільки років ви прожили дарма. Задумайтесь над цим, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться відео. До зустрічі!